Військовослужбовці, військовослужбовці Національної гвардії України, до вашої уваги предоставляється перше відбіркове завдання відкритого кубку командувача, де за три хвилини потрібно зробити максимальну кількість метрів на гребному тренажері «Концепт два», де вам навантаження демпфера ви виставляєте довільно, підніжки для ніг також можете виставляти собі, щоб вам було зручно. Потім екран. Меню, Select Workout, New Workout, Single Time і виставляєте тут три хвилини. Да. Після цього, виставивши, і виконуєте веслування. Після того, як ви взяли рукоятки, зворотній відлік часу буде, і вам буде, потрібно буде виконувати так, щоб ви постійно на протязі трьох хвилин знаходились в кадрі. І після цього, виконавши, ви підносите і показуєте кількість метрів на екрані фінальну частину. Так що всім успіху, тренуйтесь, щоб перезмагати.